Це пісня Володимира Косовського, багаторічного в'язня сталінських таборів, який в молодості став членом ОУН на Київщині, Фастів, Веприк, і боровся проти нацизму як оунівець. І за це відсидів в сталінських таборах зі своєю сестрою багато років. І це його пісня «Вкраїно, зіронько моя», яку я вивчив від нього, навчився в 89-му році, коли Євген Сверстюк, покійний, та Олександр Ткачук, дай йому Боже здоров'я, послав нас, Юрка Калиниченка, який зараз воює теж на фронті, Богдана Патриляка, це брат Івана Патриляка, і мене в Веприк, щоб написати про Кирила Стеценка. Бо Володимир Косовський опікувався могилою отця Кирила Стеценка як композитора. А тоді ми працювали в редакції «Наша віра православ'я», яку очолював Євген Сверстюк. Ну і, власне, ми там зустріли Володимира Косовського, який сказав, скільки строк там, знаєте, оце 10 плюс 5, познайомився, побачив, що свої хлопці, привітався з нами таким чином, вже на могилі там у Стеценка. І для нас було таке, знаєте, враження колосальне, що ОУН – це не Галичина і Волинь далека. 89-й рік. Бо Юрка Калиниченка, наприклад, бабуся дружила з Василем Івахівим, знаєте, і фотографії всі ці вдома, а ми сусіди по цьому, по академмістечку, знаєте. І тут такі речі, що... Але він все одно, знаєте, це там оці всі там Перемишляни, оці всі там галицькі історії, чи Волинь там. А тут це Фастів, Веприк. Ну і це про ОУН просто, що ОУН тут. Ще один твір, який написав, слова написав Роман Купчинський, а музику написав Юрій Шухевич-Чупринка, генерал УПА, яка дуже актуальна і тепер. І ми її співаємо, на жаль, і на похоронах, в певних моментах, і на мотиваціях, на підбадьореннях. Марширують добровольці, як давно йшли з Стрільці, сяє сонце на шоломах, грає усміх на лиці. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, визволяти, добувати рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, боронити, визволяти рідний край. Тільки зброя дасть нам волю, гей, юначе, не барись, ясні зорі в тихих водах знов засяють, як колись. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, визволяти, добувати рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, боронити, визволяти рідний край. Вже не буде ворог лютий розпинать на смерть братів, не вливатиме отрути в чисті серця юнаків. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, визволяти, добувати рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, боронити, визволяти рідний край. Перед нами молодими розстелився волі шлях. Пісня лине в небо синє, переможно має стяг. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, визволяти, добувати рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, боронити, визволяти рідний край. Маршируємо й ми нині, як давно ішли стрільці, сяє сонце в нашій зброї, грає усміх на лиці. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, визволяти, добувати рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, боронити, визволяти рідний край. Хто живий, хто живий, Як вставай, як вставай, визволяти добувати рідний край. Хто живий, хто живий, як вставай, як вставай, боронити, визволяти рідний край. Олесь Бабій, Омелян Нижанківський, Прага, 1 квітня 1929 року. Останнє, мабуть, чи крайній раз ми, на жаль, се грали, провожаючи гурівців в Михайлівському, а перед тим в Володимирському, а перед тим ще в Михайлівському. Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Без слів нас біль по втраті України плекав нас бунт і гнів на ворогів. Без слів нас біль по втраті України плекав нас бунт і гнів на ворогів. Ми йдем вперед у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. А в бою тім ніхто нам не поможе, дарунків ласки вже раби хай ждуть. Ярмо важке, ганебне зло вороже зламає лиш народний чин і дух. Ярмо важке, ганебне зло вороже зламає лиш народний чин і дух. Не хочемо ні слави, ні заплати, за платою нам розкіш боротьби. Солодше нам за волю умирати, ніж в путах жить, немов німі раби. Солодше нам за волю умирати, як в путах жить, немов німі раби. Вже досить нам руїни і незгоди, не сміє він на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий наш світ. Під синьо-жовтим
Під прапором свободи
весь великий навіть світ. Яку ж бо то великую новину наш гордий клич народові несе. Батьківщині будь вірний до загину, країно, будь нам вища понад все. Батьківщині будь вірний до загину, країно, будь нам вища понад все. Нас кличе у бій борців упавших слава, дає закон свободи й перемог. Соборна українська держава, міцна й одна, так як один є Бог. Соборна українська держава, міцна й одна, так як один є Бог. Соборна українська держава, міцна й одна, так як один є Бог. Нас кличе у бій борців упавших слава, дає закон свободи й перемог. Соборна українська держава, міцна й одна, так як один є Бог. Соборна українська держава, міцна й одна, так як один є Бог.
Слава Україні!
Героям слава! Я встала на коліна перед цими богами України, Україну. Але, ну, перед єдиним Богом тільки треба ставати на коліна. Перед єдиним і великим, і найбільшим. Я страшенно дякую Тарасу за цей